Так, всім вітаннячко. Маємо такого Acer, який страшно-страшно крутить вентилятор, не може ніяк охолодитися і дуже-дуже-дуже гріється. То у нас Acer Aspire п'ятдесят сім сорок дев'ять. Так, так. Що тут будемо робити? Будемо розбирати, дивитися, наскільки він забитий. Та система охолодження вся у порохах. Такий стан досить страшнуватий. Зараз розкрутимо, глянемо, наскільки страшно далі.
Момент істини. Бабах! Забито на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Йолки. І тако воно ще навіть працює. Так, і це є такий великий мінус, коли треба розбирати все, щоб поміняти оперативку і диск. Бо тому що могли би зробити тут сервісну кришку, щоб ось так зняв, чи дві кришечки під оперативку і під це. Але, видно, дешевше зробити суцільне, ніж заморочуватись із ще е, конструкцією, міняти кришки. А динамічки такі мацупоньки, вообще. Який тут звук, не знаю навіть. Ще на цьому Acer маємо з лівого боку тріщину на кришці матриці. Зараз покажу ближче. Так. І так виглядає, ніби нічого страшного, але коли відкриваєш, закриваєш, ось, зазор збільшується в тій тріщині. Так, і з цього боку йде шлейф на матрицю. І з часом воно може вирвати цю петлю, може пошкодити шлейф або може пошкодити саму матрицю. Тому я замовив цю кришку нову, вірніше не нову, а БУ, але в хорошому стані, і буду міняти ще цю кришку.
Ось так виглядає ноутбук після заміни кришки. Кришка від аналогічної моделі, не оригінальна, бо оригінальна ось така, зато в страшнючу тріщину. Мені навіть здається, що ось ця E-Machines краще виглядає, ніж оригінал. Я вже сам процес заміни не показував, щоб не розтягувати відео. А ось такий результат маємо після профілактики системи охолодження. Бачите, температура заходить за сімдесят градусів і знижується. Причому вентилятор тут зараз не працює наповну. Тоді він працював наповну, зараз він, ну так, по відчуттях шумить у два рази менше, як мінімум. Ну, бачите, тобто мінус десять-п'ятнадцять градусів це мінімум. Просто там заходило далі за вісімдесят, я вже не навантажував, тому що ноутбук вирубувався. Все, друзі, якщо відео було корисним, ставте великий палець вгору. Не забудьте підписатися, якщо не підписані. Дякую.